Мій батько знайшов його двадцять п'ять років тому. Розірваного на шматки і напівз'їденого. Те, що це зробило, було велике. І навіть картеч його не брав. Потім батько пішов додому і відлив срібні кулі. І не виходив з хати, коли був повний місяць. Ніколи.
Очам не вірю. Блудний син повернувся.
Вітаю, батько.
Ти приїхав на похорон.
Що сталося?
Тіло твого брата знайшли в канаві. Його пошматували.
Якщо тобі щось треба, тільки скажи.
Я хочу знати, хто його вбив.
Франсіс Аберлайн, Скотленд-Ярд. Я не перебільшую, повірте, ви у смертельній небезпеці. Яка ж тварина могла таке зробити?
Ти ризикуєш своїм життям. Темрява йде за тобою.
Його важко поранили.
Дякую, що була зі мною.
Тепер ясно, що воно живе.
Вас укусив звір. Ви носите його знак.
Ти віриш у прокляття? Негайно їдь.
Чого ти боїшся?
Є ті, хто скорився силі, що перетворює людину на звіра. Такий звір завівся і серед нас.
Страшні речі, Лоренс. Ти скоїв страшні злочини. Тримайся, сину, ти можеш.
Я той, ким мене називають. Я чудовисько. Я всіх вас уб'ю!
Я допоможу.
Настане час звіра.